Ну, конечно, позитива мало, но я девочек после игры поблагодарил за ту самоотдачу, за то желание, которое было сегодня в игре. Поэтому есть у нас много ошибок. Пытались мы сегодня высоко прессинговать Кривбас, пытались за счет того, что правильных перемещений закрыть на их половине поля, перевести игру на их половину поля. Но моментами это удавалось. Не всегда мы быстро переключались после атаки на оборону, поэтому и Кривбас этим пользовался. Но сегодня на поле была видна команда. Они отрабатывали друг за друга. И сегодня они все силы отдали для того, чтобы достойно сыграть с Кривбасом, с лидером нашего чемпионата.
По-перше, хочеться подякувати нашим прихильникам, хто вболівав за нас. Гарний результат, але головне, що ми з кожною грою намагаємося якісно підвищувати гру. Хочеться подякувати та підтримати наших дебютантів, це молоді гравці. Також усю команду подякувати за гарну самовіддачу та гру.
По грі можу сказати, що гра пішла по плану. Вимоги тренера були майже виконані. Теоретично добре розібрали «Динамо», також неодноразово з ними грали, тому, оскільки вивчили суперника, вже по-іншому та більш підготовлено будували гру. По грі можу сказати, що цього разу було краще з реалізацією та були гостріші моменти. Намагалися грати розрізними передачами та більше атакувати.
Я дуже рада, що мені тренери дали, дали таку змогу вийти сьогодні дебютувати. Було неочікувано, але я дуже рада цьому. Дуже вдячна своїм захисникам, які не давали проходити супернику до воріт. І ще я дуже хвилювалася, тому що попередні матчі ми зіграли на нуль, і я хотіла дебютувати теж на нуль. І взагалі я в захваті від нашого основного воротаря Дар'ї Келюшик, яка грає завжди на нуль.